Мені легше буде українською мовою. Доброго дня, доброго вечора, да, у нас вже Львів, наш вечір. От, і
Ви, ви у Львові можете не вибачатися, що вам легше українською.
мене, мене звати Віка Боднар, ми пройдемо з вами останню барикаду, там вже не тридцять хвилин, там вже десять хвилин, добре, але спробуємо. Отже, ви сьогодні слухали про те, як проєктувати інтерфейси, як спілкуватися з вашими користувачами, як програмувати сайти, як налаштувати логістику. Давайте ми собі уявимо, що у вас це вже все є. Хто тут власники інтернет-магазинів? Хто хоче мати свій інтернет-магазин в майбутньому? Чудово, давайте ми собі уявимо, що у вас вже є інтернет-магазин, так? І от тепер вам треба, щоб він був вау. От тепер треба, щоб про вас інтернет-магазин магазин всі говорили, щоб про нього писали в Твіттері, ВКонтакті, щоб до вас приходили журналісти і питали: Боже, як ви це зробили? Скажіть мені, будь ласка, я хочу про вас написати. Тому е, ми на сьогоднішній день за десять хвилин спробуємо, да, дати відповідь всього на три запитання. Отже, чи потрібен PR інтернет-магазинам? Що таке взагалі PR в соціальних мережах? І третє, це як зробити його ефективним. Давайте з вами уявимо ідеального власника інтернет-магазину. Я думаю, він виглядає десь так. В нього безліч рук, він <laughs> може одночасно все робити, одночасно спостерігає за всіма напрямами. І е, ще один такий нюанс, щоб вас зараз весело. Давайте уявимо кур'єра інтернет-магазину, який успішний. Десь такий, да? Тобто оце десь приблизно такий кур'єр успішного <laughs> інтернет-магазину. Причому він встигне все, роз, все обов'язково роз, він розвезе. І ще одне. А, отже, перше питання, так, чи потрібен PR для інтернет-магазину? Давайте з'ясуємо. Чи хочете ви е, дійсно просто там собі існувати, собі заробляти якусь копійку, тихо працювати, і ваш бізнес, він буде таким самим корисним, він буде таким самим цікавим, він буде приблизно таким. Тобто, уявляєте, скільки радості одній дитині приносить повітряна кулька? Безліч. Ваш інтернет-магазин може так само приносити таку ж радість невеликій кількості людей. Але коли ви хочете вийти на ринок і стати дійсно ключовим гравцем на ринку, ваш інтернет має, інтернет-магазин має виглядати приблизно так. Тобто суть одна та сама. То повітряна кулька і це повітряна кулька. Та приносить радість маленькій кількості людей, але ця приносить радість вже великій кількості людей. Цю бачить вже там вся, всі ліси, поля, де вона літає, там люди, вау, дивіться, повітряна кулька. З'ясуйте це для себе. Тому що якщо ви перший випадок, Вам PR не потрібен, у вас буде достатньо інструментів для того, щоб продавати свої там десять продуктів на день, і вам більше не треба. Якщо ви хочете мати велику кульку, тоді так, тоді вам треба розвиватися. І в першу чергу зрозумійте, що лише сім відсотків замовників, вони розуміють цінність спілкування бренду з користувачами. Це дослідження німецької компанії, яка займається взагалі дослідженням зв'язків з користувачів, з клієнтами, з, ну, там, тобто купа усіх зв'язків. Тобто ви розумієте, що лише сім відсотків, де інші дев'яносто три відсотки? Тобто інші дев'яносто три відсотки вони займаються чим завгодно, крім того, що вони спілкуються зі своїми клієнтами. Скажіть, будь ласка, хто з вас, з власників інтернет-магазину, знає, що про нього говорять в мережі інтернет? Ви хоча б іноді ви заглядаєте, ви знаєте, що про вас говорять в мережі інтернет? Ви знаєте, що говорять про вашу сферу в мережі інтернет? Ви знаєте, що говорять про ваших конкурентів? Де про них говорять? Вам це не цікаво? Вам це не потрібно для ведення бізнесу ефективного? Це потрібно. дев'яносто три відсотки ні, але сім відсотків – це ключові гравці на ринку. І е, саме завдяки тому, що в е, цього року, здається, да, да, цього року, е, ГІС, це теж одне е, агентство, яке займається дослідженням, вона сказала, що є новий інтернет-піар, який називається Social Public Relations. Це PR, який займається саме от в цьому ес ем ем, про який всі говорять, в цьому діджиталі, який всі, який всі люблять, і взагалі це вау, і це працює. Тому що коли ви знаєте, коли крім того, що у вас є свій інтернет-магазин, ви знаєте, що про нього говорять, ви знаєте, що говорять про ваших конкурентів, ви можете будувати свою стратегію, і цим займається PR. І е, PR в соціальних мережах – це поступове вибудовування потрібних вам зв'язків, розумієте? Тих зв'язків, які потрібні вас, вам з цілою схемою, з клієнтами, з партнерами, з конкурентами, що до нас ще, зі ЗМІ, з соціумом, з потенційними клієнтами. PR вам побудує зв'язки з усіма всіма е, колами. І ви будете, от ви там десь в центрі, і ви будете мати зв'язок з кожним з цих кіл. Вам це не потрібно? Це потрібно. Цим займається PR. А, я дуже вичитала сьогодні, підходила до, до стенду, де були розкладені книжки від Діми. От в цій книжці вичитала цю фразу, не змогла її не додати в презентацію, тому що це питання дуже часто виникає в замовників, клієнтів, тих, хто звертається до мене по консалтингу. Пиар, какая разница между рекламой и PR? Реклама – это когда вы говорите, что вы хороший. А PR – это когда другие говори, говорят, что вы хорошие. І от і це ключовий момент, от, різниця між PR та рекламою. Власне, які є інструменти public relations, та, там, social public relations? Їх дуже, я вам так дуже коротко розкажу, щоб там не навантажити вас, ваш мозок вже сьогодні і так навантажений цифрами, але Це спостереження, це аналіз, це спілкування і це актуальність. Є два такі сервіси, які доступні кожному власнику інтернет-магазину. Це Google Alerts і Яндекс.Блогс. Google Alerts взагалі абсолютно... А, ой, там я неправильно, неправильно написано, що за чорт? Alerts, там через A. Ну, я не буду вже зараз виправляти. От, це взагалі автоматична програма, ви туди вбиваєте ключові слова, і вам щодня на пошту, наприклад, приходять всі згадки, де згадується ваш інтернет-магазин, або ваші конкуренти, або що завгодно. Е, він спрямований саме на інтернет. Яндекс.Блогс працює по тій же самій схемі, лише він працює не автоматично, вам потрібно просто раз на день зайти і перевірити. Але він враховує соціальні мережі. Він враховує Twitter, Facebook, ВКонтакті, інші блоги, LiveJournal, там, де про вас говорять. Аналіз. Тобто аналіз, за яким вам треба розробити для кожної сфери свою матрицю, яка е, буде допомагати вам е, побудувати те, що вам потрібно знати про свій магазин, те, що вам потрібно знати, що про нього говорять і що говорять про ваших конкурентів. Спілкування. Ну, то сьогодні про комунікацію вже говорили і про розсилку, і про ес ем ем, і про все, тому це питання взагалі абсолютно, ну, мені, мені здається, не виникає, не викликає жодних сумнівів. І актуальність. Слідкуйте за ринком. PR допомагає вам слідкувати за ринком. Я щодня проводжу приблизно півтори-дві години для того, щоб читати профільні видання, для того, щоб читати статті, тобто книжки, так, це добре. Але статті, які видаються раз на, раз на день на різних, на різноманітних виданнях, так, вони актуальні, вони описують конкретні ситуації, вони описують конкретні кейси. Тому актуальність PR – це взагалі супер, це найкраще, що може бути. Тепер поговоримо про ефекти. Давайте. А, ефекти та ефективність PR. Що взагалі таке? Чим воно може відрізнятися? Насправді, щоб з'ясувати, як Public Relations впливає на ваш бізнес, давайте ми спробуємо собі уявити а, ваше перше кохання. От згадайте, в школі ви там вперше закохались, ну не вперше, дуже вдруге, коли ви вже могли говорити, і от я пам'ятаю, цей love is, це взагалі це супер. От the most prestigious thing you can find to give. От прямо про інтернет-магазин взагалі. Супер штука, яку, яку ви захочете подарувати, яку ви захочете віддати. Коли ви закохані, ви всім про це розказували тоді в школі. Про це знали ваші друзі, ваші подруги, е- вчителі в школі навіть про це знали, батьки. От приблизно те ж саме має відбуватися з вашим клієнтом, коли він придбав якусь річ у вашому магазині. Він має захотіти всім про це розказати. І цим займається PR. Ну, давайте так, на час Love is це виглядало приблизно так.
Да? То ми розказували про свою закоханість приблизно так, на асфальті. Да? Часи змінилися, е, погляди людей не змінилися, тепер це виглядає приблизно так. Це Контакт, це Твіттер, це Фейсбук, пост, повідомлення ті ж самі, змінилися лише методи. Але PR, PR – це любов до вашого інтернет-магазину. Це от саме те почуття, коли ви хоч-, коли людина хоче ним поділитися. Коли людина, зайшовши до вас, зробивши покупку, вона справді хоче про це розказати. Вона хоче розказати своїм друзям, батькам, е, я не знаю, одружитися з вашим інтернет-магазином, зайти ще, обов'язково надсилати йому смс-ки. От ви маєте викликати в людини оце от відчуття. Цим займається Public Relations. Він потрібен для великих інтернет, точніше так, для тих інтернет-магазинів, які хочуть стати тою великою кулькою. Тепер, ще один момент, яким займається PR, це гра в асоціації. Всі теж пам'ятають дитячу гру, ми грали в асоціації. Але деякі бренди настільки успішно пограли в асоціації, що вони залишилися назавжди. Наприклад, Джип. Наприклад, Памперс. Наприклад, не повірите, Вазелін. Ксерокс. І останній це джакузі. Зробіть свій бренд асоціацією. Тобто настільки зробіть, щоб ваш інтернет-магазин взагалі ні з чим, наприклад, якщо ви торгуєте білизною, щоб інтернет-магазин білизни абсолютно ні з чим іншим, крім вашого магазину, не асоціювався. Коли ви торгуєте книжками, щоб коли людина десь там говорить з друзями, да, і вона каже, о, інтернет-магазин книжок, все, і тільки ваш магазин. І цим теж займається PR. І там ви, я не знаю, торгуєте рослини кактусами. От десь воно десь там в мережі кажуть, там та-та-та, де купити кактус? Тільки ваш інтернет-магазин. Грайте в асоціації. PR – це гра, це любов і це те, що потрібно вашому інтернет-магазину. Е, люди вірять в стереотипи. Ну, це дійсно, і з одного боку в цьому немає нічого поганого. Тому що, наприклад, ми знаємо ось цей стереотип. У нас був шикарний скандал, да, з цими двома персонажами, коли всі думали, що Україна – це от лише дівчинка у вишиванці і хлопець з незрозумілою зачіскою. Оце, <laughs> оце стереотип, да? Але е, в тому, що люди вірять в стереотипи, є свої плюси, тому що ви можете створити свій, свій власний стереотип. Стереотип вашого магазину, який буде з ними завжди. І повірте мені, люди дуже важко виходять з стереотипів, але їх важко туди заганяти. Але воно того варте. Тому це, тобто, наприклад, ваш інтернет-магазин – це завжди якість, швидкість, оперативне реагування, якісний товар, можливість його повернути. Все оце зібрали і вклали в мозок, створили свій власний стереотип.
А, на сьогоднішній день всі партнери, ЗМІ, всі хто завгодно, вони дуже відкриті до спілкування. Раніше вам варто було для того, щоб там дізнатися про людину, про, пообідати з нею ще раз, ще раз, ще. Тепер варто зайти до неї на сторінку соціальної мережі. Інтерес, музика, книжки, спільноти, друзі, захоплення, щоденний статус, щоденні покупки, щоденні захоплення, все. Люди на сьогоднішній день відкриті до дослідження, відкриті до того, щоб їм щось продавали. Але це дуже робити потрібно тонко і е, спілкуватися з ними саме. Ваш інтернет-магазин має спілкуватися з людьми. Має спілкуватися з людьми, да. Е, PR працює з запереченнями та з незадоволеними клієнтами. Давай, я е, ще місяць тому я займалася сервісом колективних знижок по купону. Один з найпоп-, ну, фактично найпопулярніших в Україні на даний момент. Я вам скажу з свого досвіду, що лише е, сорок відсотків незадоволених клієнтів пишуть в техпідтримку. Інші шістдесят відсотків напишуть де завгодно. Де завгодно, в коментарях, в повідомленні друзям, в коментарі до, до якоїсь статті, в Твіттері, вони не напишуть вам. Ну, так є. І тому PR, він саме займається тим, що він вишуковує цих незадоволених клієнтів і працює з ними. І робить їх прихильниками вашого бренду. Крім того, PR працює з відгуками та коментарями. У вас, як у е, керівників інтернет-магазину, у вас немає постійно е, часу сидіти і моніторити, що відбувається в інтернеті. Піарщика на це є час. І тому, коли людина бачить ось таке, да, от інтернет, і там от, от стільки відгуків, там просто ви заходите і ви не знаєте, один сайт, другий, ви читаєте, читаєте, а піарщик їх читає, читає і щось робить. І він відповідає, і він налаштовує людей так, щоб людина почула ваш інтернет-магазин, вона набрала в гуглі там інтернет-магазин кактусів і прочитала. А там все кльово, і всі кажуть, боже, такий інтернет-магазин треба обов'язково йти туди купувати. І вона йде туди купує. Це те, що вам потрібно. В всякому випадку в нас у всіх єдина мета – це заробити гроші, це вийти на прибутковість. І все, що ми робимо, в тому числі і PR, ми маємо робити саме спрямовуючись на цю мету. А як міряти? Да? От я завжди стикаюся з таким поняттям, що мене питають, от ви там собі публікуєте статті, ви відповідаєте на коментарі, ви там якось ведете соціальні мережі. Як ви це виміряєте? Тобто я, я, це абсолютно нормально міряється. Трафік з ресурсів, на яких обговорюють, згадують ваш магазин. А ви знаєте, що яке четверте джерело трафіку е, в кореспондент точка нет? Хто здогадається? Да, хто сказав? Фейсбук – це четверте джерело трафіку на кореспондент.
Ну, я розумію, що масштаби, звісно, не такі, але це абсолютно виміримо, робота з соціальними мережами. Згадки в інтернеті, соцмережах, блогах, ЗМІ, рекомендаціях. Наприклад, ви берете на роботу піарщика. Він вам каже, що минулого місяця робить оцей е, матрицю, про яку я говорила, що ваш інтернет-магазин згадувався там-то, там-то, в такому-то, такому-то тоні, там-то, там-то, там-то. Ви берете наступний місяць і вимірюєте його роботу, що змінилося? Чи змінилася кількість е, згадок, чи змінилася тон згадок, чи вивів він е, розуміння вашого магазину на більший рівень, на кращий рівень. А, далі, лайки, коментарі, переглянуті, переглянуті повідомлення. Це теж це відноситься до соціальних мереж, але це теж завдяки статистиці Фейсбуку, яка просто чудова. Завдяки навіть статистиці ВКонтакту, яка не настільки чудова, як статистика Фейсбуку, але все одно вона щось міряє. Вона міряє перегляд ваших повідомлень. Ви можете зробити е, такі своєрідні висновки, але е, я скажу вам з свого досвіду, що от коли ми піднімали, починали проєкт Покупон, я зрозуміла, я от, точніше так, от, отримала відгук, да, від всіх тих публікацій, які ми робили, всієї тієї величезної кількості роботи, лише за п'ять місяців. Тому що на сьогоднішній день слово «Покупон» асоціюється абсолютно з усіма сервісами колективних знижок, які є в Україні. А, нас, нас напис-, про, вже про них, да, написали е, «Власть денег», «Чіп», е, «Київпост», «Статус» і ще щось, і «Фокус». Просто за рахунок роботи саме PR.
Ну, те магазины хорошо пропиарились, они просто смимикрировали под Покупон, и всё.
Що, що ще раз?
Те магазины, те магазины хорошо пропиарились, они просто смимикрировали под Покупон, и всё, и отхватили часть вашего рынка.
Ну, так, але ти розумієш, тут є така, тобто як стартувати. Та, наприклад, Покупон не перший стартував в Україні. Першим стартував Суперділ. Але вони стартували і вони, не знаю, нікому про це не сказали. Ну, старт, ми стартували круто, все, зараз до нас прийдуть клієнти. А ми стартували на два тижні пізніше, але ми стартували так, що всі зрозуміли, що ми стартували. Ми випустили статті, ми почали масу, е, масовий PR в соціальних мережах, ми почали працювати з нашою аудиторією, з коментарями, з блогерами. І тепер навіть ніхто не згадає, що Суперділ стартував першим. Вони навіть вже про це не кажуть. Вони ще намагалися на перших там порах, о, це наша фішка, ми були першими. Але потім, а хто, ми, не, ми про вас не чули, що ви були першими. Де ви були? Хто вас піарив? А, так, тепер давайте ми зробимо висновки. Я вклалася в майже п'ятнадцять хвилин. Не так, не стільки я сказала вам, скільки хотіла, звісно. У мене було ще багато чого сказати. У всякому випадку, PR потрібен інтернет-магазинам, якщо вони хочуть розвиватися, розвивати свою сферу, активно конкурувати та ставати брендом. Тобто, якщо ви ставите собі за мету а, не просто працювати, а дійсно заробляти гроші, дійсно ставати брендом, експертом, чим завгодно, займатися PR. Тому що, ну, вам необхідно будувати зв'язки з громадськістю, вам необхідно будувати зв'язки з клієнтом. PR займається побудо-, побудовою зв'язків всередині вашої команди. Якщо там е, е, в магазині, в інтернет-магазині працює, а Оля, Олі вже нема, да? Скільки там в Intimo крапка ком крапка ю а працює, там вже більше двадцяти п'яти людей, там обов'язково мають бути внутрішні комунікації. От, тому це важливо. Другий висновок – це те, що я говорила, це вибудовування потрібних вам зв'язків з різними категоріями людей. Ви можете їм завдяки роботі PR можете направляти людей в тому напрямку, в якому вам потрібно. Клієнтів, партнерів, прихильників бренду, противників, противників бренду, конкурентів. Конкурент заходить на будь-який, там, я не знаю, на економічний вісник, а там написано, що ваш магазин там став кращим там, в рейтингу Бігмір, я не знаю, чи там ще, ще десь. Він такий думає, бой, все, я пропав, продаю свій магазин, зникаю з ринку, тому що куди тут? Тут про нього пишуть, про нього думають, про, про нього говорять, а про мене ні. І останнє, що це результати PR можна і треба міряти, виміряти, міряти, міряти. У мене теж кінець дня. Аналізувати і робити висновки. Тому що е, будь-яка система без того, щоб її аналізувати, коригувати і е, робити висновки, вона не буде ефективною, вона не буде працювати. Незалежно, це маркетинг, логістика, зв'язки з громадськістю, ще що завгодно. Обов'язково треба робити певний аналіз. Ну, власне, це все. І останнє, що лишається мені сказати, що ви дуже кльові, тому що ви мене вислухали. Я вклалася за п'ятнадцять хвилин. Власне кажучи, те, що я не сказала на самому початку, на даний момент я займаюся піаром та комунікаціями в ка пе Медіа, це Бігмір, це кореспондент, там ще перелік ресурсів. Це моя пошта, десь я там писала сьогодні в Твіттері, якщо у вас будуть питання, я на всі з задоволенням відповідаю. Успіху вам в вашому бізнесі і прибутків в ваших корзинах. Дякую вам.